От, панове, зайду, поспілкуюся тут. На мама вісімдесят років, щоб на неї оформити як догляд після вісімдесяти. Спілкуюся в Козятинській соцслужбі. Ось вода. Ой, так. Субсидія, дитячу допомогу. Відділ соціальної державної. Так. Ох. Ух, здравствуйте, и снова. Що це? Так, що я хотів вас запитати? Дивіться, тут ви надали мені список, так? Дуже великий список, який, так як з точки зору юриста, я не розумію, для чого мої персональні дані моїх дітей, що я забороняю, я в судах походив від шістнадцятого року в Києві і всі суди виграв: Шевченківський, Дарницький і Солом'янський апеляційний в составі трьох судів. Тобто я забороняю розголошувати персональні дані моїх дітей, моїх, моєї родини. До чого відноситься тут? Син бере над матір'ю, ну, опіку, так не опіку, а сказати, до першої категорії відноситься, і так як являється, ну, вже після вісімдесяти років, ну, в неї там ще й з ногами проблеми, ну, то таке вже до цього не відноситься. А що воно відноситься по поводу цих зборів документів?
На вісімсот п'ятдесят дев'ятій постанові написано, що ця допомога призначається згідно доходів всіх членів родини.
Що там поставило? Я, я не розумію.
Тобто береться, е, беруться члени родини не вашої матері, а ваші, ваших членів родини. А діти є членами вашої родини.
Та це не моя дружина оформляє на свою матір. Її час прийде.
Ви чуєте, що я вам сказала? Що беруться всі члени родини вашої сім'ї.
Мати не є членом вашої родини. Члени вашої родини – це ваша дружина і ваші діти.
А, дивіться, а, м- мій брат зараз там, де, е, ну, в Краматорське, там, де земля дорожить, да?
Ні.
А, е, значить, винятки е, можна зробити так, щоб без оцих членів там сім'ї, це все.
А при чому тут ваш брат до ваших дітей?
Тут, а, а при чому? А до матері теж ніяких відношень?
Ну так ми почали говорити за вас, потім закінчили вашим братом чи що?
Ну.
При чому тут ваш брат, ваших дітей?
Так, при- так при... Ну, мій брат е, це є дядько також, а як же ж я хочу? Все при всьому. Але сам факт.
Ну, значить, принесіть ще копію паспорта брата вашого, якщо ви хочете ще брата, щоб ми взяли до розрахунку. Ми його брати не будемо, бо він дієздатний. Якби він не дієздатний, ми б його взяли до членів вашої родини, якби ви були опікуном вашого брата.
Та, та брата,
При чому тут брат?
я просто не розумію, е, дивіться, е, як корпорація працює. Я розумію, що на корпорацію, як вона працює. Обдурили мою маму, не, не дали пенсію.
Дивіться, вісімсот п'ятдесят дев'ята постанова.
Так.
До складу сім'ї фізичної особи, яка звертається за призначенням компенсації, включаються чоловік, дружина, діти віком до вісімнадцяти років. У вас є дружина, у вас є діти до вісімнадцяти років?
Ну, до вісімнадцяти.
То що мені постанову вичеркнути цих дітей чи що? Я вам написала документи згідно постанови вісімсот п'ятдесят дев'ятої, на яку ви хочете оформитись.
Та ви не, не, не нервничайте, тут не стоїть, не да.
Я не нервничаю, я вам розказую.
Ви просто служите на корпорацію, я розумію.
Ви включили брата, тепер ви почали включати пенсію вашої матері. Я вам написала документи згідно до цієї постанови. Хочете отримувати кошти, хочете стояти в нас на обліку, будь ласка, е-
Пенсії, м- моя матір пенсії не отримувала, ви не путайте.
соблюдайте правила до цієї постанови. Все. Ми пенсії не ведемо.
Це страховка на пенсію.
Ми страховки теж не ведемо.
Е, Пенсія двадцять тисяч би мала бути мінімально. Тут страховочка, так що ви не путайте.
Ми не ведемо пенсії, це пенсійний фонд, пожалуйста.
Да, я зрозумів.
Ну все, я вам прочитала постанову.
Добре, будемо над цим працювати. Добре. Я вас почув. Зайдемо. Ну, до побачення.
А, панове, ну так поспілкувалися, в принципі, я вийшов, навіть забув це коментувати. Але ну, ну вона мені ссилається на ці всі постанови, значить, на то все. Тобто, е, таке, е, з корпорацією спорить, що як е, доведеться збирати ці всі там всякі довідки, там всякі ці бумажки, та й оформлять на маму, да і все. Тому що е, досить того, що пенсії мамі не надали, ця корпорація обманним чином дали тільки страховку на пенсію, тих дві тисячі з копійками. Ну, треба ж оформляти після вісімдесяти років, так як положено, щоб хоч, хоч якусь копійку там ще від корпорації отримувати. Я називаю це, звісно, подачками, ну але ж тут уже, що ж, в дальнішому, надію, що зміниться все на народовладдя, все буде на рода наші. Слава родам нашим та во благо.